Як зробити ось таку кінцівку? Ми бачимо, що пісня закінчується ось таким чином. Але нам це не підходить. Беремо ось цю гітарну фразу і відрізаємо її. Все інше після неї прибираємо і цей шматочок копіюємо до кінця відео. Потім накидаємо на ці шматочки ефект Analog Delay. Але лише на ті шматочки, що знаходяться після переходу. Затим робимо Nest Sequence і з усіх цих шматочків робимо затухання. А також додаємо низький сабовий вуш для більш пафосного переходу і отримуємо ось такий результат. Монтажні фішки.